Нарешті ми можемо презентувати в 2025 році рослинку, за якою ми ганялись багато років. Ялиця корейська Когоутс Айсбрейкер – це справжня ювелірна знахідка серед хвойних рослин. Виведена в Німеччині як карликова форма сорту Сільберлок, вона миттєво привертає увагу своїм унікальним блискучо сріблясто-блакитним забарвленням хвої. Кожна хвоїнка щільно загнута донизу, завдяки чому блискуча нижня сторона хвої утворює візерунок, схожий на кристалики льоду. Саме тому сорт отримав назву Ice Breaker, той, що ламає лід. Ця ялиця росте дуже повільно, лише 2-3 см на рік. У віці 10 років зазвичай досягає висоти 30-40 см і ширини до 60 см. Має плоску кущову напівкулясту форму, щільну структуру, ідеальну для переднього плану в рокаріях, альпінаріях, японських садах або акцентна рослина в контейнері. В дорослому віці потребує мінімального формування, любить свіжий зволожений кислий або слабокислий ґрунт, добре дренований, надзвичайно зимостійка, чудово витримує морози мінус 28, мінус 30. Ідеально підходить для умов Київщини, проте на сонці слід уникати перегріва коренів. У спеку мульчування буде корисним. Icebreaker – це більше, ніж просто хвойник. Це садовий коштовний камінь, що з віком стає тільки гарнішим. Якщо ви шукаєте щось компактне, ексклюзивне, мініатюрне і неймовірно декоративне, цей сорт точно стане перлиною вашої колекції. Що стосується догляду за цією рослинкою, ми радимо вам дивитись, щоб вона не опікалась в ранньовесняний час, не опікалась сонцем ранньовесняним, це в березні місяці, коли земля ще замерша і рослини в квітні починають вегетувати. Буває таке, що цю рослинку може опекти сонечко. Також кожна у нас рослинка забезпечена такими от етикетками, де намальовано, як вона росте, при яких умовах, яка морозостійкість, висота до метра росте, але за нею треба догляд. І, можливо, в самі там суховії, морозні зимні місяці, можливо, агроволокном укривати щільністю 50 грам, ну, вони бувають різні. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, щоб поповнити вашу домашню ексклюзивну колекцію декоративних хвойників. Слава Україні!